Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для агентства перекладів. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Основний модуль, у якому ви плідно працюватимете, це замовлення. Давайте зайдемо у нього. Спочатку відкриється пошук даних. Він потрібен, щоб знайти будь-яке вже зареєстроване замовлення. Зазначимо поточну дату та натиснемо кнопку «Пошук». Як бачимо, за сьогодні іще не було додано жодного замовлення. Щоб додати нове замовлення, клікнемо правою кнопкою мишки та оберемо команду «Додати». Під час реєстрації замовлення зазначаємо замовника, який обирається з єдиного переліку клієнтів. Причому, якщо клієнт уже робив замовлення раніше, його достатньо знайти за першими літерами. Решта інформації може вказуватися автоматично – номер, дата замовлення, статус виконання, ім'я співробітника та інше. Натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер на вкладці «Послуги» перелічимо послуги, які нам замовили. Це може бути усний або письмовий переклад, а також інші супутні процедури. Вибір здійснюватиметься з вашого власного прайс-листа. У разі необхідності ви зможете додати знижку або навпаки націнку, наприклад, за терміновість. Кількість послуги ставимо в одиницях послуги. Якщо переклад рахується посторінково, значить зазначаємо кількість сторінок. Зберігаємо та бачимо, що сума до оплати розрахувалась автоматично. На вкладці «Виконавці» можемо призначити виконавця, обравши його з довідника. Виконавців можна групувати за категоріями. В цьому переліку можуть бути як штатні співробітники, так і фрілансери. Пошук потрібних перекладачів виконується досить швидко. Для цього є різні способи. Наприклад, оберемо тих, хто працює з потрібною нам мовою. Виконавцеві можна призначити увесь обсяг роботи або ж розділити завдання між кількома співробітниками, зазначивши, хто і що саме має виконати. Переглянути перелік справ по будь-якому співробітнику можна з допомогою спеціального звіту. Кожен штатний співробітник таким чином бачитиме свої заплановані справи, а керівник зможе контролювати роботу усього персоналу.
На вкладці «Оплати» позначається факт оплати від клієнта. Після отримання платежу замовнику можна роздрукувати квитанцію. По кожному замовленню розраховується сума боргу. Окрім прибуткової частини, також можна реєструвати витрати, наприклад, оплату фрілансерам або будь-які інші платежі. У програмі по кожному замовленню є можливість зберігати файли, щоб у разі необхідності можна було швидко знайти потрібний документ. Можна зазначати мережевий шлях до файлів, якщо вони зберігаються у вас на сервері, або безпосередньо прикріпити файл. Універсальна система обліку містить в собі професійну управлінську звітність. Ви також зможете переглядати загальний оборот по доходах та витратах за будь-який звітний період часу, а також бачити актуальні залишки фінансових засобів. Аналіз по послугах та мовах відобразить найпопулярніші напрямки роботи. Спеціальний звіт розрахує прибуток по кожному замовленню з врахуванням зарплати фрілансерам та інших витрат. Маркетинговий звіт покаже, з якого виду реклами агентство заробляє найбільше. Звіт по заробітній платні автоматично виконає нарахування співробітникам та фрілансерам за будь-який період часу. Якщо штатним співробітникам ви призначите план, то зможете легко контролювати відсоток його виконання. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з компаніями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!